Медісон Рід співпрацює з жіночим баскетболом UConn. Медісон Рід і UConn Huskies, як фарбування волосся змінює не тільки зовнішність гравців. Бренд фарб для волосся Madison Reed продовжує співпрацю з жіночою баскетбольною командою UConn Huskies. У рамках цього партнерства шестеро гравців команди використовують напівперманентну фарбу для волосся Color Wonder, щоб змінити своє волосся. Медісон Рід вже другий рік поспіль є офіційним спонсором програми Huskies. Компанія дала гравцям можливість експериментувати з кольором волосся, не боячись, що зміни будуть назавжди. Нова формула, нові можливості. Color Wonder від Madison Reed – це напівстійка фарба, яка діє лише за 20 хвилин і зникає після 25 прань. Доступний у 19 відтінках, він ідеально підходить для тих, хто хоче посилення природного тону волосся. Змішуйте сірі відтінки. Експериментуйте з кольором, не приймаючи постійних рішень. Як каже форвард UConn Айс Брейді, до Медісон Рід у мене ніколи не було можливості по-справжньому експериментувати з кольором волосся. У мене не було потрібного продукту, який дав би мені таку свободу. Чудовий настрій і впевненість. Гравці відзначають не тільки візуальні зміни, але й психологічний ефект. За словами Брейді, коли мені подобається, як я виглядаю, це видно з того, як я поводжуся на майданчику. Впевненість у собі є дуже важливим аспектом у баскетболі. Морган Селі, захисник команди, додає: Color Wonder дає мені можливість відкритися та експериментувати зі своїм виглядом. Мені подобається, що моє волосся виглядає блискучим, веселим і сміливим. Енергія впевненості. Усі гравці відзначають, що впевненість, отримана після трансформації, переноситься на поле. Захисний захисник Huskies Аззі Фаде оновила свій фірмовий колір на сливовий та потім деякі. За її словами, вийти на корт із кольором волосся, який змушує мене відчувати себе сміливим, це все одно, що принести цю енергію з собою в гру. Впевненість перетворюється на ефективність. Майбутнє сезону. Партнерство Медісона Ріда з UConn Huskies йде в ногу з тенденціями, це не лише маркетингове просування, а й спосіб підтримати гравців у їх прагненні до самовираження. Команда продовжуватиме використовувати продукцію Madison Reed протягом усього сезону, і це, ймовірно, відобразиться на її продуктивності. Висновок. Експерименти з кольором волосся серед гравців UConn Huskies не тільки змінюють їхню зовнішність, але й впливають на їхню впевненість і настрій. Ці психологічні фактори можуть зіграти важливу роль у майбутніх матчах команди.